Всім привіт, дорогі друзі! Вас вітає наша компанія VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні до вашої уваги ми маємо свіжопригнаний автомобіль із Європи, вже розмитнений, сертифікований, тому повністю готовий до постановки на український облік. Він знаходиться в місті Радивилів, це Рівненська область, у нас на площадочці. Мій номер телефону ви можете побачити зліва вверху, ціна на автомобіль справа вверху. Якщо вас цікавить послуга доставки автомобіля по всій території України, ви можете телефонувати до мене, я вам розкажу умови, і ми його зможемо доставити в будь-яку точку України цей автомобіль. Що стосовно автомобіля, друзі, я буду вам розказувати. Одним словом, це, можна сказати, унікальний автомобіль, тому що це RENAULT SCENIC 2009 року випуску і з пробігом, на секундочку, 153 тисячі кілометрів, оригінальним, чесним і перевіреним пробігом. Це RENAULT SCENIC 2009 року випуску на 1.6 бензиновому двигуні, на 112 кінських сил, на механічній шестиступеневій коробці передач. У нас іде автомобіль передньоприводний, п'ятимісний, п'ятидверний, реально в класному такому бежевому кольорі, хоча він такий золотистий, ну, стандартно по документах пишеться бежевий. На лінзованій оптиці, до речі, на класній комплектації, я про комплектацію буду зараз також розказувати вам трішки згодом. Ну і по самому автомобілю, що немало важливо, те, що він має 153 тисячі кілометрів підтвердженого пробігу, підтвердженого по ВІН-коду та підтвердженого комп'ютерною діагностикою. Автомобіль реально дуже-дуже збережений, в гарному стані. І я думаю, хто для себе обере цей автомобіль, він точно не пожалкує. Що стосується комплектації, я думаю, ви бачите, як виглядає автомобіль, що в ньому є по зовнішньому комплектуючому, і покажу зараз також всередині. Зовні нас зустрічає топова лінзована оптика, як ви можете бачити. Омивачі фар, оригінальне лобове скло Renault, я вам показую, незважаючи на 2009 рік випуску, це оригінальне лобове скло без сколів, без тріщин, без будь-чого. Датчик світла, датчик доща. Окрім цього всього, знову ж таки, лінзована оптика, омивачі фар, парктроніки перед-зад, противотуманні фари ми маємо, оригінальні легкосплавні диски Renault, літня резина, що стоїть у нас на автомобілі. Та, в принципі, по зовнішній частині все. Ззаду фаркоп з розеткою, зараз також вам покажу. Автомобіль має весь пластиковий обвіз в колір, тобто, що також вважається крутою комплектацією. Ну і загалом виглядає все воно дуже і дуже круто. Гарна тормозна система, гарні всі диски, не подерті, не побиті, не погнуті. Ну, абсолютно ніяких проблем з ними немає. Пороги ціленькі, ніякої корозії на автомобілі немає, ні по днищу, ні по кузову, абсолютно ніде. Ну, це Renault, стандартно. Всі вікна, включаючи лобове, лобове я вже вам показував, включаючи всі по кругу вікна, вони йдуть в нас рідні. 2009 року, можуть бути вісьмерки, щоб ви мали уявлення, друзі, тому що автомобіль комплектується, може комплектуватися 8-го року, випускався 9-го року, і так дуже часто буває, що йде автомобіль 9-го року, а вікна, наприклад, можуть бути 8-го або навіть і 7-го, буває таке.
Ідемо далі. Задні стопи, передні фари в ідеальному стані, абсолютно без тріщин, без запотівань, в дуже гарному і дуже збереженому стані. Автомобіль пройшов детейлінг, хімчистку і поліровку, я думаю, це видно, тому що 9-й рік випуску, він нереально збережений. Всі букви, всі хромові накладки, бампера, все це в дуже гарному стані і дуже збереженому стані. Ззаду ви можете зараз бачити парктроніки, можете бачити фаркопчик з розеткою, логотип Renault, букви, задній двірник, задній стоп-сигнал. Ну, тобто в автомобілі, якщо сказати так, все, яке комплектувалося з заводу, воно все є тут. Тому так. Задні стопи в ідеальному стані, просто, я думаю, не знаю, чи камера передає, наскільки вони гарно виглядають, наскільки вони чітко виглядають, але просто одне задоволення на них дивитися, тому що виглядають вони дійсно дуже круто. Не мають ніяких тріщин, ніяких запотівань. Знаєте, дуже часта проблема різних автомобілів, тому що це стопи часто десь трісли і запотівають, збирається вода і тому подібне. У нас все в дуже гарному стані і загалом не тільки зовнішня частина автомобіля в гарному стані, але і внутрішня також. Пороги рівненькі, цілі, все в порядку з ними, абсолютно також немає ніяких недоліків. Та й, в принципі, по автомобілю, по зовнішній частині, я думаю, я так перейшов на бистренько декілька хвилин, але ви встигли зрозуміти, в якому стані наш автомобіль. Тепер переходимо по стану салону, буду показувати по комплектації, буду показувати вам по його взагалі недоліках. Ось перший з них ви можете бачити, ну, як не крути, 9-й рік випуску, трішки дає про себе знати. Маленька є така мікро, можна сказати, протертість на дверній карті. Ніхто не перешивав його, не фарбував, так як є, так є. Ідемо далі. По автомобілю склопідйомнички працюють, одне, друге, третє, всі вікна ми перевірили, всі чотири вікна, все працює. Так, ідемо далі. Заводимо зараз наш автомобіль, покажу, як гарно заводиться, як гарно він працює. І зверніть увагу, друзі, будь ласка, в якому стані наш автомобіль. Є два ключі до автомобіля, ось таких дві карти. Запихаємо нашу карту, включаємо нейтрально, зараз включимо 6 передач. Ручка, до речі, не тільки кермо, але і ручка дуже збережена. Заводимо. Я не знаю, чи було відчутно, зараз відкриємо вікно, заведу ще раз, для того, аби ви відчули, як гарно і легко заводиться наш автомобіль. Oil level correct, все окей, тобто показує, що рівень мастила в двигуні норма. Заводимо ще раз. Ну, я думаю, ви вже цей раз на 100% відчули, як гарно і легко працює двигун, як гарно він з півобороту заводиться. Працює він тихесенько, жодних шумів посторонніх, ніяких лишніх, ніяких подригувань, нічого немає. Працює рівнесенько, заводиться дуже чітко. Ну, так працює, як і має працювати гарний, правильний бензиновий двигун. Що стосовно нашої комплектації, стосовно нашого салону, він в ідеальному стані. Знову ж таки, за недоліку, оце, що я казав вам, дверна карта має дуже мікро-маленьку протертість, все інше в ідеальному стані. Кермо.
Мультикермо, і ви бачите, що воно дійсно не перешивалося. Воно в оригіналі. Так само наша коробка передач. Ви також, я думаю, бачите, що є, вона має легеньку підтертість, от, тобто, тому що блистить, але вона не протерта, вона не затерта, ну, дійсно в дуже гарному стані. Стосовно нашої от, комплектуючої біля магнітоли, нашого клімату контролю, у нас тут клімат-контроль, можна виставляти собі будь-яку температуру. Все також в гарному стані. Ніяких протертостей ні на кнопочках ніде, ні на магнітолі, ніде немає. Бачите, є десь-не десь маленька подряпинка на бардачку, тобто там, де сидить пасажир, і то дуже-дуже незначні, їх практично що не видно. Але загалом все інше в оригінальному стані і дуже гарному стані. Тут ми маємо дзеркало, закривається, відкривається. Все гарно. У нас є клімат-контроль, кондиціонери. Я забув наголосити, кондиціонер справний, кондиціонер працює. Це також немало важливо. Мультикермо працює, магнітола, радіо, все тут і також у нас справне. Дзеркало складається. Зазвичай стандартно у нас складається тут дзеркало водія, ну, тобто такого плану. В принципі, що розказати ще по автомобілю? Окрім комплектації, я думаю, ви бачите, в якому стані автомобіль. Зовнішню частину ви побачили, вона дійсно дуже збережена. Ну і внутрішня, я не скажу, що вона чимось поступається. Єдиний, знову ж, недолік – це потертість на карті водія, але на 2009 рік, я думаю, що на цей недолік ми закриємо з вами очі, тому що, як не крути, автомобіль має 150 тисяч пробігу і реально класний стан. Ідемо далі. Тут ми маємо електростоянкове, тобто електричний ручник. Зверніть увагу на пройоми. Болтики не кручені, вони нереально чистесенькі, все справне, все працює. Ну, ручник зараз зажатий, червона кнопочка світиться, ось, дивіться. От, ручник працює, абсолютно недоліків нема. А щоб його зажати, потрібно на себе потягнути і все, він зажатий. Коли ви починаєте рух, от наголошую для тих, кого можливо цікавить ця інформація стосовно автомобіля, коли ви починаєте рух, чи це задньою передачею, чи це передньою передачею, ручник у нас електричний, він сам по собі розжимається. І тільки ви глушите машину, він сам зажимається. Тобто ось така є функція, і вона, до речі, дуже класна. Так, підігріви передніх сидінь ми маємо, підігріви справні, як сидіння водія, так і сидіння пасажира, воно працює. На табло вибиває, що в нас увімкнений підігрів. Зверніть увагу, окрім підігріва, на наше сидіння. Сидіння, знову ж таки, має 150 тисяч пробігу, і повірте, що це дійсно видно. Його пробіг підтверджений повністю всім, не тільки там комп'ютерною діагностикою і по ВІН-коду, але і станом автомобіля. Автомобіль з Європи, ви знаєте, що в Європі люди так не шанують автомобілі, як ми, але все ж виходить знаходити класні варіанти і дійсно збережені варіанти. Сидіння в нас було в оригіналі, тепер йдемо до задньої частини. Дверна карта задня класна, збережена, з сонцезахисною шторкою такою, ну, реально круто. Круто виглядає.
Легенько так притемняє автомобіль. Автомобіль абсолютно без тонування. Тобто, якщо буде вам потрібно притонувати автомобіль, то ви можете собі це зробити. Ну або замовити послугу таку в нас. Загалом скло опускається, піднімається. Щойно, коли я перший раз нажимав на скло опускання кнопочки, воно не працювало, тому що було блокування. Тобто блокування, яке вмикається на дверній карті водія. Я його виключив і тоді з легкістю опустив скло. Так, ідемо далі. Знову ж таки, пройоми чистесенькі, в ідеальному стані. Задній ряд сидінь просто ідеально новий, реально. Не хочу перехвалити автомобіль, тому що дуже часто кажете, от в коментарях пишете, що одні слова гарно, збережено, ідеально. Я розумію, ну не може бути все так ідеально. Стараюсь сказати вам, там є потертість, там є якась подряпинка, але кажу все по факту. Реально автомобіль на 2009 рік випуску, він дуже гарно збережений і реально в класному стані. Я кажу по факту так, як воно є. Тому що, повірте, можливо, ви не стикаєтесь з автомобілями, ви не працюєте в тій сфері, ви не переходите через таку кількість автомобілів і не оглядаєте таку кількість, як ми в Європі. От, але загалом, я скажу так, що порівнюючи автомобіль цей 2009 року і інші автомобілі 2009 року, ну це просто два різних типи автомобілів. Це реально в класному стані, в збереженому стані. Ви зверніть зараз увагу на рычаги. От, вони в пластиковому захисті додатковому, але зверніть увагу на них, вони в оригінальному кольорі, тому що це Renault, воно не має корозії, тим більше автомобіль пригнаний з Європи, це реально також дуже великий і хороший показник. Так, задній багажник. Багажник в ідеальному стані. Тут, на жаль, немає ніякої ні запаски, нічого, абсолютно. Так воно приїхало. Ми, як ви знаєте, ніколи не виймаємо нічого з автомобіля. Ну, але якщо буде потреба, в принципі, я думаю, ми для наших клієнтів зможемо щось придумати з запаскою або з якоюсь шиною, з якимось колесом. Щось придумаємо. В принципі, це таке. Так, ідемо далі. Тут 95-й, 92-й у нас пише. Склопідйомнички працюють. Задній ряд сидінь ви вже бачили, я вже вам показував. Тут шторка також присутня, шторка гарненька, рівненька, дирок в ній ніяких немає. Так, поличка ззаду ми також показав вам, що присутня. В принципі, по автомобілю, знову ж таки, я повторююсь, недоліків немає, як по салону, так і по кузову загалом. Поличка в нас має таких два режими, чуть вище, чуть нижче. Реально класно. Все працює на свої роки, класний автомобіль, збережений. Повірте, що хто його для себе придбає, хто вибере для себе цей автомобіль, тому я думаю, що значно повезе, тому що такий автомобіль зараз своїх років знайти дуже важко. Ось ці накладки на пороги також, ну, як би сказати, можна сказати навіть так, що відзначають свою лімітовану версію, тому що реально, ну, це не зовсім лімітована версія, але реально класний автомобіль в хорошій класній комплектації.
Тут ми маємо такі ще додаткові підстаканнички. Сідушечки від'їжджають, заїжджають, це центральний замок відкривається. Аварійка у нас тут, ну, по кнопочках, по всьому цьому воно дуже збережне. Підігрів сидіння. Сидіння пасажира також в збереженому стані. Немає ніяких протертостей, ніяких просиджувань, вм'ятин і тому подібного. Це підголовник розкладається у нас для комфортного регулювання, тобто як вам потрібно. Так, ідемо далі. Ручка є у нас така для додаткового утримання. По потолку недоліків нема, ніяких подряпин, плям і тому подібного також немає. Тут під поліком ми маємо додаткову нішу, додатковий бардачок, щось покласти, щось, якісь речі, можливо, якісь ключі, що тому подібного можна. Під цим ковриком є, під цим також ми маємо такий бардачок. І ззаду зараз я вам також відкрию коврики і також покажу, що під поліком, під ковриком є додатковий такий багажник. Багажне таке маленьке багажне відділення. Так, не зовсім зручно воно відлазить. Зараз хвилинку. Тут є два таких знову ж виїзних бардачки, і знизу ми маємо ще один такий. Ось. Вийняв. Так, показую вам, дивіться. Тут же лежить у нас документи, відповідно, якісь там все, що було. Ага, це ремкомплект до шин. Навіть забув вам показати. Значить, у нас запаски, в принципі, з автомобілем і бути немало. У нас стоїть ремкомплект для того, коли колесо пробиваєте, ним заповняєте, закачуєте. Так, ідемо далі. По бардачку тут все чистенько. Є сервісна книжка до автомобіля, але коли робили хімчистку, ми її виняли. Так, в принципі, сервісна книжка вона у нас до нього присутня. Можна подивитися по сервісах, на останні сервіси, що коли як робилося. Показую по двигуну, що немає масляних запотівань. Послухайте зразу, в принципі, як працює двигун, рівненько, чистенько. Так, акумулятор Exide в хорошому стані. Резинка злізла, поправимо її. Так, дивіться, двигун чистенький, антифриз в гарному кольорі. Працює рівнесенько, абсолютно недоліків нарікань нема. Ну і по стандарту, друзі, будемо також перевіряти наш автомобіль, а точніше його лакофарбове покриття. Розпочинаємо стандартно з капоту, пройдемо кожний елемент детально: 103, 109, 137, 126, 115, 122, крила пластмаса, не метал, стієчку проходимо 122, 91, 112, 104, криша 113, 113, 98, оригінал. Передня дверка 149 по низу, 108 поверху, 126 з цієї сторони 106, тут йдемо далі 106, 97, 110, 110, 115, 96, арочка 91, 85, дверка 113, арка 118, 90, 120 і 89. Задня кришка багажника 89, 97, 87, 87, 97, 107. Зверху ми маємо 107, 108. Переходимо назад кришею 119, 119, 94, стієчка 129, 111, 111, 112, 112, 87, 111, 150, 105, десь погано приклав, напевно, 120, да, трішки більше було, 108, 108, 88, 113, 102, 102, 128, 98, 112, 86 і пластмаса. Отже, друзі, весь автомобіль в оригінальній фарбі, жодний елемент не фарбований. Звичайно ж, є розбіжність по автомобілю, це в мірах допуску 113, до прикладу 130, 101, де може бути у нас ще більше на стічках, 130, 113, тобто по розбіжності, щоб вам пояснити, по автомобілю реально буває навіть до 50 мікрон розбіжність. І це є нормально. У нас автомобіль загалом йде не фарбований, дивіться, є 190, отут, до прикладу, 90, там було 130. І це нормально, 40 мікрон розбіжності, це є повністю в нормі. Ось, тут от 150, 109 вже нижче ми маємо, 109. Тут ми маємо 145, крило йде пластмасове. Все в оригіналі. Тобто загалом розбіжність по автомобілю це є повністю нормально і в мірах допуску. Автомобіль не фарбований, в оригінальній фарбі з рідним пробігом 150 тисяч кілометрів, на оригінальних легкосплавних дисках, знову ж таки, повторююсь, в дуже гарному і дуже збереженому стані. Тому, якщо ви шукали для себе таке авто, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів або замовляйте послугу доставку по всій території України.